Чи правильно я все роблю під час співу? Це питання мені задають дуже часто на заняттях, і сьогодні я вам розкажу, що ж ви маєте відчувати, коли співаєте. Я розумію, що більшість з вас займається вдома самостійно, тому дуже важливо бути впевненими, що ви все робите правильно. Привіт, з вами Olya ProVoice, я відпочила, повернулася і готова далі записувати для вас нові корисні відео. Отож, як зрозуміти, що ви все робите правильно? Перше. Ви не маєте втомлюватися дуже швидко, коли співаєте. Якщо ви почали співати чи то пісню, чи то вправу, і через 5 хвилин ви відчуваєте, що все, це знак того, що щось там пішло не так. Отже, як би ви не співали, чи це низька нота, чи висока нота, чи спокійно, чи голосно, вам має бути ключове слово комфортно. А тепер давайте по порядку. Наприклад, якщо ви співаєте спокійно, тонким змиканням, тобто не гучно, то у вас взагалі відчуття, практично тут немає відчуттів, вони такі ж самі, навіть як під час говоріння. Тобто ви собі говорите, якщо ви не говорите прямо цілий день, звісно, ви втомитесь. Якщо ви просто щось комусь розказуєте, так, ви ж не думаєте про те, як я говорю, чи я правильно м'язи тут поставив. Ви просто це робите автоматично. І так само з вокалом. Якщо це спокійний голос, супер приємні відчуття. Отже, наприклад, якщо ви співаєте таким голосом Fly me to the moon внизу або наверху Fly me to the moon. Зв'язочки у вас змикаються в тонкому режимі, вокальні м'язи не перенапружені, тонус вокальних м'язів він такий дуже-дуже помірний і ви не втомлюєтеся. Тут ви можете відчувати роботу вашої діафрагми, тобто вашу підтримку дихання, і все. А тут все супер вільно, все рухається. Далі інша справа – це гучні, особливо високі ноти. Це те, що дуже всіх цікавить. Типу, як же я маю там себе відчувати? Звісно, там у вас, знову ж таки, м'язовий тонус уже більший, така робота більш активна, але при цьому вам все одно комфортно має бути. Давайте порівняємо для наглядності зі спортзалом. Уявіть, що ви стоїте, взяли гантельки по 1 кілограму, і вам потрібно робити вправу, так піднімати руки з тими гантельками. Вони взагалі майже невагомі у ваших руках, ви можете це робити достатньо довго, поки ви втомитеся. І уявіть, що це ви співаєте таким спокійним, негучним голосом якусь таку пісеньку. Оце ваші відчуття, тобто м'язи працюють, але абсолютно вам комфортно. Далі, якщо висока нота, гучна нота, уявіть, що ви вже взяли гантельки, наприклад, не знаю, там по 4 кілограми, хай буде. Ось ви їх взяли, підняли і тримаєте.
І ви їх тримаєте, відчуваєте, що вам стає важче, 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 ви хочете розслабитися, але знову ж таки, якийсь проміжок часу ви можете так протримати, і ваші м'язи від того, ну, типу, не порвуться, не дай Боже, і ви не відкинете копитця. Оце ваші високі ноти, ваші відчуття. Типу, мені, я щось роблю, але я не помираю від цього. І в мене все одно все вільно працює. А тепер уявіть, що ви прийшли в спортзал, ну так перший раз заглянули, і одразу, які великі гантельки, а чому б мені їх не взяти? Ви їх берете, ледве піднімаєте, ледве-ледве підняли, ну, наприклад, я не знаю, там по 10 кілограм. І вам дуже боляче, неприємно, ваші м'язи, типу, вони відмовляються працювати, тому що все. Вони так спазмовані, вони просто відмовляються. Те ж саме у вокалі, якщо ви перестарались, перенапружилися, типу, зробили занадто багато ось тут зусиль, вам буде супер неприємно і ви швидко втомитеся. І звідси витікає, які відчуття неправильні під час вокалу. Все, що різко, наприклад, різка подряпина, різке поколювання, різко запершило, різко ви закашлялись, типу раз і пересохло. Оце все індикатор того, що ви перестарались, що ви всю напругу і всю таку м'язову роботу зробили ось тут, замість того, щоб підключити допомогу всього тіла. Тому що у нас співають не тільки голосові зв'язки, у нас все тіло задіяне. І якщо ж так вийшло, що ви відчули оце неприємне відчуття і ви втомилися, не співайте далі. Зробіть паузу, перепочиньте хвилин 10-15, може й більше. Якщо ви відчуваєте, що все не можу, не треба через силу це робити. Будь ласка, будьте дуже дбайливими до свого голосу, тому що нові струни на гітару ви можете купити, а нові голосові зв'язки, на жаль, ні. І підсумуємо, що ж я маю відчувати під час співу. Під час співу мені абсолютно комфортно, я почуваюся вільно. Я не перенапружую свої м'язи, я не роблю нічого зайвого. Завжди уявляйте, що ви не співаєте, а говорите. Це буде тоді більша вірогідність, що ви увімкнете ваші м'язи вокальні в правильному режимі. А ще дуже важлива новина, я зараз готую свій перший курс, записаний відеокурс «Вокальна база», де можна буде прокачати свою вокальну техніку, прямо поступово-поступово пройти всі ці сходинки, зрозуміти, як працює ваш голос, більше його відчути. Щоб не пропустити старт курсу, підписуйся на мій інстаграм. А ще в мене там, до речі, багато цікавих та корисних відео. Ну що, тепер ви знаєте, що ви маєте відчувати під час співу і чи робите ви все правильно. Я вам бажаю приємної практики і до нових зустрічей!